А якщо коли сниться сам Господь двічі і церкви, Ніна. А що коли сниться сам Господь? Ну, тут є два варіанти. Або ви святий, <laughs> або другий варіант. Так? Так що я не знаю, як там з вами. Так, Олег, запитання, до якого моменту свого життя семінарист чи, чи майбутній священик має право і може одружуватися? Ну, поки не висвятять. Одружуватися доти, доки не прийме дияконське свячення. Владика питається, слухай, ти хочеш бути одруженим священником чи целібатом? І якщо ти кажеш целібат, все, в неділю свячення, все. А як ти кажеш, хочу одружуватися, дуже добре. Берете, вінчається, але, владико, в мене шлюб буде аж там після Різдва, там, та, десь тому році. Ну, то все. Одружишся, а потім буде свячення. Та ніхто нікого там не заставляє і пальці в двері не пхають. Владика питається, в якому ти стані хочеш бути. І студент, кандидат, чи хто там, він каже, в такому, такому, все. І перше свячення це, це є дияконське. Це є перша ступінь священичих свячень. Це є дияконське. Другий – це священник, третій – це єпископ. Єпископ не може бути одружений, єпископ мусить бути нежонатий. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, у нашому містечку є реабілітаційний центр, є дуже багато військових без кінцівок. Коли з ними е, минаєшся, душу рве. Як е, привітатися, що сказати, чи вони цього потребують? Дякую. Ну, знаєте, тут, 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 якщо чужі, якщо ти їх взагалі не знаєш, то це може бути, ну, двояко. Одні хлопці відчувають це як подяку, а другі хлопці відчувають це як, ну, Вказують на мою неповноцінність, так? Бо тому що е, воїни, особливо поранені, особливо ще щось, вони дуже є ранимі, особливо зараз, коли е, йде отака непонятка, розумієте. Тут люди такі, вроді би, такі патріоти, такі той, йой, очі, ті ТЦКшники так бігають. А, а хто ще набирає військових, скажіть мені? Хто ще формує це військо наше? Скажіть мені. Чи ти доброволець, чи ти мобілізований, чи ти хто? Все одно йдеш у Т Ц К. Територіальний центр комплектації. І якби не, не наша армія, то ну що би було? А всі формування армії відбуваються через оці органи, які називаються Т Ц К. І сьогодні з них зробили, розумієте, самих найбільших цих. І там мені навіть писала одна газдиня, розумієш, що отче, ви не праві, ви стали на захист, ви, з, з, настави, захист, ви стали на сторону політиків, ви там то, ви там то, ви там все. Це моя держава, алло. Україна – це моя держава, може ви забули. І Україну, Україна має свою армію, яка називається Збройні Сили України. І формуються ці Збройні Сили України у територіальних е, комплектаційних комісіях, так? У цих центрах комплектації. Як я маю відноситися до них? Виступати так, як ви, розказувати, що як ви смієте, та ви що, як ви цей, та ви той. Війна на дворі. Як ви самі не приходите, то що з вами робити? Поляків заказувати, так? Чи хто? Чи німців? Дякую вам, дай вам Боже здоров'я всім. Дякую, що так довго мене терпіли, слухали. Щиро дякую вам за запитання. Вибачайте десь, може, за якусь, може, різкість, але такий я вже є. Я це все роблю з любов'ю. Та. Дякую щиро, нехай Господь Бог всемилосердний всіх вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.